Вітаю! Мене звуть Наталя. Ви дивитесь відео про в'язання. Сьогодні 10 березня. До нас несподівано увірвалася справжня весна, тому часу на в'язання стало менше, бо з'явились інші нагальні справи. Я мешкаю у власному будинку, тому у нас на подвір'ї потрібно навести лад. Також у мене є непоганий квітничок з троянд. Їх потрібно було відкрити, підрізати, обробити. На те йде багато часу, але влітку вони віддячать. І ще ми маємо будиночок бабусин у селі, туди потрібно теж з'їздити і навести трішечки ладу. Хоча то й не зробиш за один раз, але все ж таки вже час розпочинати. Тож, не такі гарні просування, як мені б хотілося, але все ж таки я маю одну готову роботу. І так, перша готова робота цього місяця. Це отакий чоловічий джемпер. Нарешті я його завершила. Це джемпер для військового, аби вдягати його під кітель. Я дов'язала рукави, в'язала його регланом зверху. Самий простий, звичайний джемпер. По тілу робила три убавочки, аби надати правильної форми. По рукавах робила збавляння в кожному десятому рядочку.
Він такий приємний на дотик, м'якенький. В'язала на спицях 3,5. Це гребінна пряжа бобінна, фабрична змотка 350 метрів на 100 грамів. Вона дуже висвітляється, насправді вона така темна-темна. Нарешті я його дов'язала, він м'якенький, приємний, але ще потрібно його попрати, тому що дов'язала його тільки сьогодні вранці. Але все одно задоволена. Це 46 розмір і вага джемперу 320 грамів. Ну, а тепер про інші мої успіхи. Не такі великі, але все ж таки я задоволена. І ще один чоловічий джемпер, який я в'яжу з залишків пряжі, також регланом. Така регланна лінія. Минулого разу ми були ось тут. Я дов'язала все тіло, зв'язала резиночку, закрила її. Вона така еластична, гарно виглядає. На резиночку я взяла таку пряжу, яка тримає резиночку. Це все залишки, які були в мене по 150, 100 грамів, 80 грамів. Але вони так гарно поєдналися, мені дуже подобається цей джемпер. Нагадує такий весняний ліс. І на ньому вже з'явився один рукав. По рукаву я робила збавляння в кожному 20-му рядочку. Перед резиночкою також трішки збавлянь зробила. І така резиночка. Це джемпер 48 розміру, але чоловік, на якого я його в'яжу, має високий зріст, тому джемпер довгий. Рукава довгі. Гарно виглядає. Він мені дуже подобається. Маю надію, що я скоро дов'яжу, тому що вже я розпочала і цей рукавчик в'язати. Трішечки відв'язала. Залишилось мені зв'язати тільки одним отаким кольором і попрати. В'яжу я його на спицях номер 4.
Дуже мені подобається його в'язати, але ж, окрім нього, потрібно просувати і інше. Найближчим часом я його завершу, і тоді вони обидва підуть в прання і, мабуть, одною посилочкою поїдуть до хлопців. Бо хоч вже й тепло, але хлопці, які весь час на подвір'ї, то їм ще знадобиться. Ночі в нас поки що холодні. І маю ще один процес. Це такий весняний джемпер. Тут і візерунок такі листочки весняні, і колір такий м'ятний. Він тоненький. Це 100% мериносу. Отут ми були минулого разу. Я дов'язала цю поличку, вив'язала горловину, зробила скіс плеча. Тут візерунок, тому так воно виглядає кривенько, але як і шиється, то все вирівняється і буде гарно. Після прання це все розійдеться, буде мати гарний вигляд. Але я не зупинилася на цьому, і тому маю ще й отакий шматочок спинки. Цей легко в'яжеться, хоч тут не такий легкий візерунок, але мені подобається, як воно і в'язати, і як воно виглядає. В'яжу його на спицях 3,5. І з отакої пряжі, це Casa del Filato Prato Baby Wool. 750 метрів на 100 грамів. Я відмотала отакий бунтик на моталки і в'яжу в дві ниточки. Після прання він гарно відкривається, має такий легенький низенький пушечок, ніби кашеміровий, і м'якенький такий на дотик. Дуже мені подобається, яке воно приємне, таке кошеняточко. Тож, маю надію, що буде гарний, приємний джемпер, який з задоволенням буде носитися.
І також ще один маю процес і просування по ньому. Минулого разу тут було відв'язане тільки тіло. Тепер це светр, точніше джемпер з одним рукавом. Дуже мені подобається, як воно виглядає. Такий яскраво-червоний джемпер. Я невеликий любитель такого кольору, але цього року чомусь мені дуже захотілося такий джемпер мати. Тож, найближчим часом, маю надію, буде дов'язаний. Я з задоволенням буду його носити. Якраз на теплу, гарну сонячну весняну погоду. Він і за фасоном весняний, і за пряжею, за складом пряжі. Також це для мене такий весняний легкий джемпер. Він тоненький, в'яжу його три складання з тоненької бобінної пряжі. На рукаві перед резиночкою я зробила такі збавляння. З двох петельок витягувала одну, аби такий був пишненький рукавчик. Така гарна резиночка. Чудово виглядає, він приємний вже на дотик, а після прання я маю надію, що як відкриється кашемір, то взагалі буде чудовий, приємний, гарний джемпер, і носити я його буду з задоволенням. І в'яжу його з такої суміші пряж. Це ось такі три відтінки червоного. Але в полотні меланжу майже не видно, а як відкриється кашемір, то взагалі буде не видно, тому що оце в мене 100% кашемір, бобінний, така тонесенька ниточка. А це в мене бавовна з кашеміром 50 на 50. І в'яжу я його на спицях номер 3.
Тож, дуже мені подобаються всі мої процеси, які зараз маю на спицях. Маю надію, що найближчим часом буду мати ще готові роботи. А на сьогодні все. Дякую всім, хто дивився відео, хто ставив вподобайки, пише коментарі, підписуйтесь на мій канал. Буду розповідати вам і про в'язання, і про свої інші захоплення. І до наступних зустрічей. Бувайте!